Alyona Alyona в нас сьогодні на подкасті. Привіт!
Я постійно виступала, починаючи з дитячого садочка, де під баянчик про шпачка пісеньку. Така музика в мене трошки доросла, і моя музика, і тексти вже трошки такі, що, знаєте, наче книжкою по голові хтось тук-тук-тук.
Угу.
З матюхами, реп такий, голі сраки, <laughs> знаєш.
Еміном чи Павло Зібров?
Та Емінем, ти що? Ідіть нахер. <laughs> Що хочу, та й кажу.
Правильно. 24 рік, Мальме, ти з Яною.
Я стою це біля мікрофона, вже там щось. <laughs> Роз'їба! <laughs> Знову розумієш?
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Ну що, всім привіт, друзі, це UCAN Radio, мене звати Dmytro Gospodinov. Якщо ви слухаєте UCAN Radio, то ви просто офігієте. Якщо ви бачите нас в Ютубі зараз, то ви вже офігіли, тому що знаєте, хто в нас? Хто в нас? Alyona Alyona в нас сьогодні на подкасті. Привіт!
Всім добрий день.
Боже, ми дуже щасливі, чесно. Ми дуже щасливі, що ти приїхала в Канаду. Ми тебе дуже чекали. Ми дуже хочемо на твій концерт вже потрапити. Ми завтра будемо в Калгарі, друзі. Ми пишемо це. Коли ви це дивитеся чи чуєте, ми пишемо це за день до концерту Альони Альони і ми пишемо це прямо от в перервах між туром. А ви знаєте, що таке тур? Тур — це завжди, це безсонні ночі, це джетлаги, це що? Розкажи, що для тебе тур Канади і Штатами?
Ну, тур це дорога, саундчек, виступ, прибирання, розбирання речей, перебирання, сортування, тому що треба перебрати, скласти, щоб завтра зранку знову поїхати в дорогу. Тобто це дорога, саундчек, тур, сон. Дорога, саундчек. Типу, це виглядає так?
Ну хоч, давай хоч вікно подивимось, глянь.
Так, бо сьогодні якраз вихідний, то єдиний, який ми півдня їхали, <laughs> просто ми виїхали, не знаю, в 10-й, напевно, мали в 9, ну щось ми в 9:30 виїхали, тому що барабанщик забув свою сумочку з документами під екраном на концерті за барабанами.
Ага. О Боже.
І вона чорна така довга лежала, і я думаю, що її просто не помітили, а мав клуб відкритися десь, напевно, о другій, о першій годині, а нам в 9, і нам воно вже треба, і вони достукалися, напевно, до охоронця. <laughs> І зайшли, забрали, вона просто там лежала в шнурах, тому що вона чорна, як всі, як мотки шнурів. От, і тому ми трошечки так пізнішенько добралися. Ми зупинялися ще на озері,
На якому? Не, ну, да, це Лейк Луїс.
на Л. Да, Луїс.
Я розтаяла вже все. Там.
Так, там дуже гарно. І ми от прям прийшли, просто, знаєш, зняли контент, всі нафоткались, назнімали мільйон відео, і пішов дощ. І ми швидко втекли <laughs> звідти і приїхали сюди. Тобто весь день дорога, от ми зараз поїли, і кажуть, тут є термальні джерела, і ми вже такі всі.
Пойдем на подкаст.
Ой. <laughs> Ні, взагалі, чи йти, чи вже та 8:30, там вже.
Ходімо на подкаст. Блін, а ти уявляєш, який би був подкаст, якщо б ми з тобою вдвох в термальному джерелі сидимо такі, як в чані в Карпатах.
Взагалі, прекрасно.
Блін, треба було там робити.
Міг би бути. Я за, в мене є купальник прекрасний.
Все, розбираємося, переїхали.
Розбираємося.
Друга частина буде.
<laughs>
Друзі, дивіться другу частину, буде з джерел.
Джерел.
Так, ти вже була в Сіетлі, ти вже була в Ванкувері, ти вже була в Едмонтоні, завтра Калгарі.
Так. Так.
Далі багато Канади, а потім знову Штати. Тобто ти якось отаким подковкою літаєш.
Так. Так запланували. Тому що до Ванкувера близько Сіетла, щоб знову не повертатися, типу, туди.
Угу. А з Ванкувера ви їхали сюди чи летіли до Едмонтона?
Летіли.
Летіли.
Ми з Сіетла до Ванкувера їхали.
Ай. Угу.
Потім летіли, завтра знову летимо, потім їдемо. Ну, от, чи знову летимо, потім знов їдемо. Таке воно, там їдемо, там.
Боже, розкажи, як віддавати енергію, як виходити на сцену зарядженою, коли в тебе джетлаг і всі ці перельоти, переїзди і майже кожного дня? Що мотивує, що драйвує?
Ну, наприклад, дивись, вчора, оскільки сьогодні вихідний, вся команда після концерту зібралася, тусили, гуляли. Я ні. Тобто я в вільний час я акумулюю енергію. Я намагаюся не витрачати її, займатися тим, що мене заряджає.
Акумулюєш енергію.
От, можливо, там завтра в Калгарі на якийсь знайду масаж, схожу, оцю шию, отут холку, типу, розім'яти плечі, шию, тому що багато, крім цього, в телефоні працюєш, я ж там знімаю і сижу, скидаю СММникам, перевіряю там якісь пости, чи що там вони збираються публікувати.
Так. Угу.
Відповідно, багато роботи в телефоні. І я прямо завтра в Калгарі, до речі, куплю телефон. От я приїхала в турі заробити <laughs> на телефон просто. Чому я за рік просто вбиваю? От. Але в мене є благодійна ціль і місія, і частину з доходу буде віддано, і все, що ми розігруємо, звичайно, я підтримую збір, який Освітня українська фундація зробила разом з Дім Мрія, от, на перебудову такого старої лікарні, такого приміщення на 12 будинків для дітей, евакуйованих з червоної зони, в яких померли батьки.
Угу.
У них є опікуни, і ці опікуни похилого віку. Тобто це якісь дідусі, бабусі, от, і яким, ну, нема де жити, і дідусі, бабуся не зароблять вже на житло.
Угу.
Ну, на жаль, ми констатуємо таку гірку правду. От, і я показую всім там одну історію, так, я знайома з однією з цих 12 дитин, це Владік хлопчик, і от він прям став свідком того, як ракета вбила маму. Він вижив, а маму за руку держав, мама померла. Все, це прямо це було на його очах. Уявіть просто, що вони пережили, і мене це тронуло, мене це торкнуло. І я вирішила от збирати. І збір він такий безлімітний. Просто от що зберем, те я й передам. Нема такого, що от збираю там 3 мільйони. О. Я не знаю, скільки треба буде, щоб перебудувати. Причому цей Українська освітня фундація, вони вже перебудовують. Тобто вони мають там меценат поміг, там, там, там десь збирають. І вони вже почали там, коли я була на останній раз, то перешкрябували стіни, вже здирали стару штукатурку і так далі.
Угу.
І це буде один от такий дім, З 12 входами, і там буде, ну, буквально одна кімната з кухні, типу, знаєш, як кухня-студія і спальня. Все. Типу, більш нічого не буде.
Ну, дивись, діти, взагалі, це велика історія, да, в твоєму житті. Ти працювала вихователькою, в тебе педагогічна освіта. І я знаю, що на концертах також будуть діти. Я знаю, що моя донька завтра буде з тобою співати.
О, бачиш, як, ну, так, я знаю, так.
Скажи, це така цілеспрямована історія, що ти запрошуєш, от дитячий хор завтра буде в Калгарі з тобою виконувати пісню?
У мене були перед цим дітки, це танцювальний колектив, які на тато, на пісню «Тато», також вони танцювали, співали і, ну, вони просяться самі, типу, я не шукаю завідомо, я не знаю, не можу гарантувати якось.
Угу.
Типу, якби я була зацікавлена шукати, то я б відповідала за рівень підготовки.
Ну це клас, та ти що?
А коли самі пишуть і проявляють ініціативу, і в нас ще так вийшло, що там ви написали мені, а хор написав <laughs> менеджменту, і ми всі такі, можна? <laughs> А потім в один день зрозуміємо, що це в один день, це взагалі на одному концерті буде і одна та сама пісня. Ми такі, ой, ну будемо об'єднувати, а що робити? Ну вже пообіцяли, типу, негарно якось так вийшло.
Ну буде круто.
Бо всі просяться, ну, діти, і в зал, підтримка дітей.
Буде круто. Клас. Цей хор, до речі, знаєте, що вони виконувати будуть на фестивалі у нас українському?
Подоляночком, о, ну класно.
Подоляночку, та ти що?
Я в садочку любила хороводи.
Там, коли семирічна дівчинка репчик читає, це, ну, до сльоз.
Це ось, да, я таке люблю дуже сильно. У нас і в Жовтневому на великому концерті у нас під пісню «Тато» прям виходили танцювальний колектив прям з різновікових дітей, починаючи від малявочок таких, закінчуючи вже такими тінейджерами. І це дуже гарно, тому що менші дивляться на старших, це синергія.
Да.
І плюс відчути велику сцену – це дуже важливо взагалі для будь-якої дитини, яка планує, ну, хоч якусь таку творчу діяльність. Вона розуміє тоді, це її чи не її, перестає боятися.
А ти пам'ятаєш свою першу сцену?
Взагалі в дитинстві, от так, я постійно виступала, починаючи з дитячого садочка, де під баянчик про шпачка пісеньку, і далі пішло, пішло, поїхало. Мені завжди було страшно, але я завжди все одно виходила.
Це ще дитячий садочок, це ще Капітанівка Кіровоградська.
Та, це село, і в школі там так само вже я виходила, в мене є прям фотографія, де я співаю, ну, постійно, там, то з дівчатами з якимись, це на Новий рік в основному. То приходили батьки, дивилися, як утреннік був.
Ага. Так.
От, і в мене є ще, я була мухомором, у мене такий білий костюм, шляпа така красна в білих п'ятнах, і я стою це біля мікрофона, вже там щось. <laughs> Це дуже смішна фотографія, але вона є.
Слухай, ну, напевно, вона висить зараз там в Капітанівці на дошці почота.
Ну, я не думаю.
Скажи, там 2,5 тисячі людей живе, всі знають тебе. Ти всіх знаєш? Як це взагалі от, з маленького такого села?
Ну, зазвичай, от там є одне місце роботи величезне, та найбільше, по-любому, в таких от селищах, там, де батьки працювали, це цукровий завод.
Цукровий завод був, так?
Але крім цього був це ще цегляний завод. Біля цукрового заводу ще було відділ, який займався жомом, оцими відходами стертого буряка, який возив по фермам. Тобто це от окреме підприємство і так далі.
Ну, заможнє село, тобто було прям що робити.
Та, оте, те, те, плюс якийсь аграрій. По-любому ферми, і ну, це все було. Ну, от цукровий завод – це велика така ком'юніті, тому що всі ходять на роботу, всі друг друга знають.
О, в тебе теж почалося.
І це...
Друзі, ми всі забуваємо <laughs> тут в Канаді поки що, знаєш, пам'ятаєш, що це Affordable Міха, жіночка була якась, ні?
Ні.
Коротше, у нас починається україно-англійський суржик, знаєш. Тут не спільнота, а ком'юніті.
Ні, а тут у нас багато іноземних слів, які, типу, ну, вони ж входять в повсякденне спілкування. Це не тому, що я сюди приїхала, тому що, ну, я там як хіп-хоп виконавець часто можу сказати crew, squad. Тому що це хіп-хоп слова, і багато хто може не зрозуміти, так, але частина культури, коли об'єднуються якісь там от, чи танцівники, чи графіті, чи хіп-хоп виконавці.
Ну, це частина культури, так.
Тому, типу, якісь слова в мене є, менеджмент, там, от.
Слухай, в тебе дуже багато колаб. Прям ну, дуже багато. Це твоя фішка. Ти прям з усіма хочеш зробити колабу, я думаю. Ну, я думаю, що не з усіма, але дуже їх багато, і вони, ну, класні.
Я роблю даже, напевно, не з третиною, з тими, з ким я хотіла б ще їх зробити, я б з усіма робила, мені подобається.
Монатік, Джамала, Кола. А з ким? Хто тут в топ листі зараз? З ким більше за все хочеш?
Я не знаю, я б з Онукою зробила, я б з Дахою Брахи ще дуже сильно мені би хотілося, з один в каное.
Занукай.
Ми колись і вели перемовини за фіт, я їй скидала якусь демку, але
У тебе є з канадським артистом щось?
з канадським?
З канадським, да, якимось. Їхали, читали?
Дакс у мене з Техаса, я чекаю.
Так, а він не канадець?
Він наче, можливо, канадієць, а я не знаю.
Він канадець?
Я пам'ятаю, що він наче з Техаса, ні, може ні.
Угу. Слухай, ну sky is the limit, як тут кажуть, все можливо абсолютно.
Та.
Якщо прибрати повністю от будь-які обмеження, в тебе, ну, блін, я не знаю, такий шлях, така історія, Євробачення, все. Я не знаю. Тут всі, хто в Канаді Тейлор Свіфт, да? Це просто ікона.
Да. <laughs>
З ким би колабу таку?
А з міжнародного такого?
Та.
Ну, мені подобається Лізо, напевно, от вона американська така жінка, яка, ну, подобається, що вона plus size, вона цей рух бодіпозитиву.
Угу.
І я дуже в якийсь час йшла за нею.
Угу.
Наприклад, в журнал Forbes 30 до 30, вона була там в 2020 році, я в 21-му. Типу, я за нею багато де була. І вона була на фестивалі SXSW в Техасі також.
Угу.
Я, ну, от, і це і Vogue журнал робив один рік про неї статтю, а наступний рік, типу, я стала такою героїнею. І я так ішла, так, і так я б хотіла до цього.
Вау!
Ну, якась Місі Еліот, типу, ну, такий Емінем. <laughs> Що Тейлор Свіфт, я не слухаю. <laughs>
<laughs> Я ж не знав, як вона виглядає, приїхав тут. Не знав, як вона виглядає. Таке буває. Слухай, ну круто, але от, якщо повернутися до українських наших колаб, яка в тебе от знакова, про яку можеш розказувати довго?
Хто запам'ятався більше за все?
Та всі.
Так, всі, ну,
Ну, як виділити? Типу, я люблю із Джамалою обидві пісні, тому що одна пішла до неї, одна до мене.
обидві пісні.
У мене взагалі була історія таких подвійних колаб багато. Там з Колею у мене дві пісні. От з Мариною Круть одна, але я дуже люблю цю пісню, вона наскільки бандурна, вона довга, ніжна, прекрасна. З Вакарчуком у нас одна пісня, але два її варіанти, тому що я зробила хіп-хопову, таку, як я хочу, він зробив хіп-хопову таку, як він хоче. І воно вийшло на різних каналах. Тобто всі мої колаби, вони символічні, а історія колаб з Яною — це взагалі не короткий шлях, а отакенний здоровенний шлях. І всі класні пісні, я всіма пишаюсь. Тому нема такого. У мене...
Це до тебе приходить натхнення, і ти кажеш: "Привіт, Слава, давай зроби".
Або навпаки, так.
Або вони до тебе приходять.
Так.
І так, і так буває, це не має значення абсолютно.
Абсолютно, да. Коли ти відчуваєш, що ти хочеш. От, наприклад, я зараз готую палац спорту не сольний, а саме новорічний. Я хочу зробити такий великий збірний концерт з різними артистами, з новими, навпаки, от я хочу...
З усіма, з ким ти. Давай їх всіх в один в автобус і в Канаду на гастролі.
Та це ж як захочуть вони, так, звичайно, таким збірним концертом поїхати.
Не в друге. <laughs>
Гала-концертом, ти приїжджаєш, то це.
Слухай, ну ти об'єднуєш навколо себе дуже багато людей.
Я люблю це.
Це клас.
Я про це. Я командний гравець з Гром є. От, наприклад, якщо говорити про Яну Джері Хейл, так, вона сольний гравець. Вона така її натура, вона інтровертична, вона так звикла йти своїм шляхом під час навчання і далі, і далі. А я навпаки, я завжди, типу, в оточенні, я, типу, самі так скучно. А от разом там хіп-хоп, я завжди шукала якісь тусовки. І зараз я працюю в команді, і все одно я буду об'єднуватися з артистами, хай навіть там хтось вважає, що от too much фітів, типу.
Клас. Шановні українці, єднаймося. Єднаймося, бо ми того варті, і ми саме такий час, коли ми маємо бути однією стіною, всі разом об'єднувати українців навколо творчості, світу, любові, мови і таке інше.
Амінь. Так.
Скажи, будь ласка, ти в Канаді, ти в Штатах. Я знаю, що була історія, що ти вже планувала приїхати в Канаду, але не склалося.
Так.
І ми тоді всі: "Блін, блін".
Я теж так. І в мене і в європейське, чомусь після Євробачення так історично склалось, що були нові запити багато з різними абсолютно представниками і організаціями, які хотіли позвати.
Ну це ж життя до 11 травня і після 11 травня 24 року.
І багато... Так, ти знаєш, і от чомусь воно так склалося, що в мене і європейський тур пішло по одному місцю все. От з організаторами ми зрозуміли, що щось не так. І тут це різні.
Мені в цей момент треба сказати: Вадім Kazka Entertainment, який привозить артистів в Канаду.
Оп!
От з ним все добре. Ні, клас, дякуємо Kazka Entertainment, що вивозите суперкласних артистів і що ми маємо змогу вживу дивитися на їхню творчість.
Так. Так.
Підпишіться, там буде десь Казку Entertainment.
Бо після мене ще будуть їхати класні артисти, до речі, і ви зможете слідкувати за тими, хто їздить з казкою. Ну, гарні артисти.
От, ну, мені просто Марина Круть порекомендувала Вадима, тому що багато запитів, ти вже нічого не довіряєш.
Угу.
От, я от, ну, з попереднім вийшло якраз так, що нам навпаки, там інші артисти сказали: от не їдьте, а ми такі, та ладно, та наче ж все гарно, і в кінці кінців вийшло негарно. Але як би не було, в будь-якому випадку все одно ти шукаєш якісь шляхи, як би приїхати, і тому що люди кличуть, люди звуть, люди просять. І зараз я в кайфі від того, що я маю можливість саме Канадою поподорожувати, тому що в минулий тур, коли в мене був у 22-му році, ми їздили з Джері Хейл, з Колою втрьох в тур, то ми в Канаді були тільки в Торонто. Все, ми провідали благодійний фонд Сейнт Джевелін, і все.
Угу.
І навіть там міста толком не побачили, нічого не побачили ніде.
Ну, зараз у тебе вихідний в Банфі. Ну, слухай, ну Банф це взагалі, це... Як тобі Банф? Я розумію, що це не Прикарпаття, не вигода, але...
Не моє Прикарпаття, але мені цікаво, знаєш, я все порівнюю саме якраз через призму Прикарпаття, в якому я живу. Я кажу: о, от у мене так само гору видно з деревами, ну такої кам'яної ззаді нема. <laughs> Типу, але класно. Мені навпаки, ти знаєш, дуже приємно, що в мене є оця часточка дому тут. Навпаки, так я далеко, я їхала сюди в сльозах. Наскільки чомусь важко виїжджати з дому. І я ж постійно не вдома, типу, я все одно в подорожах.
Угу.
Але Україна — це така можливість в будь-який момент сісти в тачку і приїхати. А бути на іншому континенті, і особливо, ну я не знаю, якась така штука, це постійно просто. Тільки я десь от їду, починаються обстріли. І все, і я поїхала, і 3 дні, вже 3 ночі, там, типу, і батьки, і дирекція моя, ну, ті, хто там, моя частина команди, яка в Україні, всі такі, а тут же ж у нас час різний.
Угу.
І я бачу, що вони мають не спать, верніше спать, я пишу, а мені відповідають.
9 годин.
От, і я така: а що не спимо? Вони кажуть: ну, ховаємося. Типу, блін, і все. Я така, ну так, от хочеться, це мотивує.
Так.
Я якось спочатку їхала засмучена, а зараз така думаю: Альона, ти ж знаєш, для чого ти приїхала, що ти робиш, що все одно треба якось їй допомагати. І, ну.
Да, ці 9 годин, це, звісно, така історія. Ти прокидаєшся, у нас навіть пісня є, ми тут трошки займаємося теж. Вони вже прожили той день, про який ти в новинах читаєш.
Да, бо я ж поїхала в минуле, я так постійно кажу.
Да, вони вже це пережили, ти дивишся, як це все, і це жахіття.
Так. Так.
Скажи, будь ласка, давай повернемося до історії з Євробаченням. Ну, ми ж не можемо не спитати, коли ти наступний раз до нас, так.
Ні, ну я перший раз приїхала все Євробачення, да.
11 травня, 24 рік, Мальме, ти з Яною ви сидите, ви зайняли третє місце.
Це офігеть, який крутий результат. Ти пам'ятаєш ці хвилини, оці перші, коли вже оголосили, ти вже розумієш, що це вау, це точно до і після. Що було тоді?
І
Що в голові?
ми були в грін-румі, там, де всі артисти, і все.
Ага.
Нас там трохи познімали якісь коментарі, це перші такі хвилинки. Ти ждеш, поки прийде журналіст, щось те спитає, і нас ну, все, вже випускають. Типу, ми можемо йти до своїх команд. І оце, ну, це буквально перші хвилини так і є.
Бля, в мене мурахи, вибач. <laughs> Це круто.
І ми виходимо, а команда стоїть вже там за дверима, ж тебе жде. Тільки спочатку маленька частинка команди, яка звукачі, бо вони були в рубці, слідкували, а велика команда в великому залі. І ми зустрічаємо маленьку цю команду, і всі знімають, і я виходжу, а я хіп-хоп-артист, розумієте, я привикла їздити по європейських фестивалях, просто роздавати лайна і, вибачте, розйобувати. І вона виходить, і мене знімають, я така виходжу і кажу, роз'їба! <laughs> Для виступу, розумієш? І все, і це знімають, і це відео вироститься, всі такі, колишня вихователька репушка країни матюхається. Я говорю, та ви пережили те, що я пережила, ви б не тільки матюхалися, я не знаю. Ви всі слова на світі позабували. Ну що це таке? От, ну, я така святу з мене якусь зробила, що я культурна, я на Євробаченні представляла і заматюхалась. Ідіть нахер. <laughs> Що хочу, та й кажу.
Правильно.
Ну я проживаю ці емоції, мені ж теж їх треба виплескувати. Чи мені, не знаю, з кулака в стіну бить, щоб ці емоції десь вийшли. От. Ну, насправді ми були щасливі. Всі пишалися цим результатом, тому що дійсно пісня всю дорогу була високо в чартах, отримала великий фідбек від єврофанів, і нас досі десь кличуть і так далі, і досі слухають цю пісню, і закохані люди в номер, Таню Муїньо дуже круто зробила, і це прям навіть на цьому Євробаченні нас трошечки копіювали, якщо не знаю, чи ви бачили номер Греції, але таке вірусне є відео, де номер Греції, а хлопець на мікрофон співає з нами.
Угу.
Ну, типу, прям дублює нашу пісню, і воно так, в смислі? Це ж взагалі одне і те саме, тільки в нас вода, в них вогонь.
Слухайте, кажуть, що в Греції все є, а от Alyona Alyona в Греції нема, тому вимушені копіювати.
То, о, і Джері Хейл немає.
Клас.
І таким чином ми там не були, до речі, з концертами. Он. І так, і от, ну, Євробачення тепер з собою назавжди, і класно було. Яна залишилася тоді в Європі, в неї ще були концерти, я поїхала в Україну, і от цей момент, коли зустрічали, це було так тепло. Тобто вся нація сказала, для нас ви перші. Це було круто. Тому що видно було, як нас люблять засудить. Це наше любиме. Засудить. Дивимося, журі, таке скинулось по копійочці, <laughs> знаєте, і все. Тому що десь навпаки вони, що типа, та ж у них війна, ну вже ж не можна їм багато давати, і так, от.
Угу.
Ну, і люди дають багато. Але ж, знову таки, ну ми веземо хіти. Ну, що не скажіть, ми веземо хіти.
Ну, да, ну, да, воно так і є. Ну, прям реально мощні, хороші роботи.
І ми веземо крутий продукт, так, навіть цьогорічна пісня, номер, вибачте, навіть CNN прокоментували, що ну, розвальний номер, просто вау, як таке може бути. І це правда, тому що ну, ми не веземо спекулятивний матеріал, який давить на жалість, бо в нас війна. Ні. Ні.
Все одно через культуру, якісний матеріал, клас.
Так, це класна пісня, яка стає хітом.
Слухай, а от можна про хіти, про хітяри? Це який, я не знаю, 18-й, здається, рік. Рибки.
Так.
Ти прокидаєшся, все, понеслось, завірусилось. Це ж була така перша велика робота. Це теж такий от пік. Ну, їх було багато, але те, що полетіло, полетіло сильно, це були рибки, правильно?
Так. Перша, та. Воно вийшло так, що я... Так, я працювала в дитячому садочку в селищі, вже директором садочку я була, прям в маленькому селі.
Угу.
І там не ловила мережа. І типу, от ми випускаємо кліп, я йду на роботу, пішки, 4 кілометри з центру. Мене не ловить мережа, я займаюся документами, сижу за компом. До нас, наприклад, у нас там садочок був маленький, не було харчування. До нас приїжджається доставка харчування, ці миски, склянки, банки, все абсолютно так.
Ну, тобто зовсім інші турботи.
Все, я собі одробила своє, ніхто не дзвонить, що я собі вимикаю комп, робочий день закінчено, кабінет закрила і пішки там скільки кілометрів вже ж до центру.
Це...
І тільки з'являється мережа, просто шквал, а там вже 100 тисяч переглядів. Я така, як? В сенсі? <laughs> І просто шок, що зараз буде? Що це таке? Як таке, що буде?
Яка перша думка? Рапорт на звільнення за все? Чи...
Да, я перше і так і вийшло, що я виходжу, да, мені зразу вже таксі визивається, Альона їде, пише заяву про звільнення без дати.
Да, серйозно?
А так, типу, потім, якщо що, дата підставляється, що там написала, що вже ж заява, то таке. Але все одно, ну, не склалося, тому що люди стали на захист, бо там була ще історія з жінкою-вихователькою, яка в соціальних мережах поїхала з чоловіком відпочивати і викладала фото в купальнику на руках у чоловіка, в свого законного чоловіка, в нормальному купальнику, не, ну, і її звільнила директорка за розпусту, що ти вихователька, викладаєш фото в купальнику.
Офігеть. Угу. Ну.
А вона каже, так це моя відпустка, моя соціальна сторінка не для дітей, які в ДНЗ навчаються. І це мій чоловік, я люблю чоловіка, я з ним обіймаюсь.
В чому проблема вообще?
Її поновили і ще раз звільнили. Вона через суд поновилась, її ще раз <laughs> звільнили, просто та директорка. І вже вся країна така, Alyona, Alyona, звільнять чи ні? За що? Тож за купальник? Ні! І все, і відстояли.
Слухай, а от ті діти, які були на той от 18-й рік, цей кліп виходить, скільки їм зараз? Плюс 13 років.
13, 14 років, у них вже цицьки <laughs> повиростали. Це вже дорослі діти.
Ну так вони ходять тобі на концерти тепер, напевно, що вони щось пишуть. У вас...
Ну,
Це ж, ну, це особливий випуск, знаєш, що ти...
чи прям ходять на концерти, я не знаю, тому що все-таки музика в мене трошки доросла. І моя музика, і тексти вже трошки такі, що, знаєте, наче книжкою по голові хтось тук-тук-тук.
Угу.
<laughs> Я не знаю, чи вони ходять, але коли я виходжу пряму трансляцію в TikTok, Мені пишуть, це моя Альона Олегівна, вона мене вчила в садочку. <laughs> Вони мене пам'ятають.
Клас.
Так.
Ну, це прикольно, це дуже круто. Це частина аудиторії. Слухай, ну я дуже радий, що ти нам приділила час. Я пам'ятаю, що в тебе він дуже обмежений, тому я би з задоволенням би продовжував і говорив би, і говорив би, і говорив би, але.
Ну все, останнє питання і тоді завершаємо. Так.
Останнє питання?
Ні, якщо не хочеш, все, пока. <laughs>
<laughs> Останні три.
Три.
Останні три питання. Ні, ладно, бліц.
Бліц, бліц. <laughs>
Давай. О, бліц? Є, давай. Ми не готувалися до бліц.
Це на ходу імпровізує просто.
Давай, тоді Еміном чи Павло Зібров?
Та Емінем, ти що? Що ти таке спитав? Ну, зрівняно просто.
Не знаю, я не готувався до того.
Але це няшно було.
У нас є, коротше, у нас є "Скажена коняка", такий гурт. Ми тут співаємо про те, як українцям живеться в Канаді.
<laughs> Клас!
І в нас є, бо ми "Скажена коня", ми тут, ну, ми не можемо зупинитися, постійно скачемо, себе шукаємо, де жити, що робити.
Дуже. Як коні та.
І у нас є під Емінема Тарас Григорович. "Як умру, то поховайте ви мене на могилі під Slim Shady".
Клас. Та.
Так, хоч завтра на концерті співаємо тебе?
Ні.
На розігріві.
Не надо, у мене вже рідні мої буде оце, будь ласка, відпустіть на Пасху і Slim Shady.
Ні, ну правильно, ну правильно, ну куди?
Вже, да, якось раніше, я частіше мене на розігріві хтось виступав, а зараз якось, ну...
Та вже матеріалу стільки, що куди? Який розігрів треба?
Ні, якось інша аудиторія стала. З повномасштабки я ж змінила творчість. Типу, в мене вже не пушка-пишка, трошки інакша творчість, вона більш душевна, вона про мій біль, про...
Угу.
Ну, тоді боліло одне, а тепер болить абсолютно інакше. А місцеві гурти просяться на розігрів якраз такі з матюхами, реп такий, голі сраки, <laughs> знаєш. А я з таким говорю, я не зможу потім вийти і співати «Дай Бог, дай Бог». <laughs> Кажу, вже не клеїться. Можна щось таке душевніше, пожалуйста. <laughs> От, тому
Клас. Дуже, до речі, локація, де ви завтра будете, це ми її порадили Вадіму.
клас.
50 років локації. Ranchman's. Дуже така знакова. Там знімали "Горбату гору" в тому закладі. Там знімали фільм, знаєш, про ямайських бобслеїстів такий був колись.
Ні, але Горбату гору знаю, наприклад.
Да, коротше, ну просто мощніше, ззовні не дуже, а всередині дуже класна історія. Я думаю, дуже, дуже антуражна буде, дуже класний концерт.
Клас. Я таке люблю.
Да. І ми бажаємо тобі успіху в продовженні твого туру. Ми бажаємо тобі солдаутів в кожному з міст.
Дякую, буде. Сьогодні голос відпочине, сьогодні все.
О, клас. Можливо, термальні источники ще, якщо встиг, та вже все.
Заряжуся. Та вже пізно, я думаю, що да, вже пізно, так.
Ну да. Так, дякую. Ну і що можу сказати? Друзі, це неймовірний вечір для нас, для Українського радіо Канади. Ми молодий проект, але в нас сьогодні Alyona Alyona в гостях, і я думаю, що ці 30 майже хвилин, які ми провели разом, вам дуже сподобаються.
Слухайте класну музику, підтримуйте все українське, що є тут. І приходьте на концерти загалом. Ходіть на концерти. Це про розвиток, це про підтримку культури, це про поширення культури. І це можливість, до речі, зробити донат, виграти якийсь класний лот собі на пам'ять. Ми розігруємо. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що розіграти? Що розіграти?
Що розігруємо?
Кажи.
Я привезла від себе. Значить, я привезла... У мене пару є футболок. Далі в мене є Ляльки-мотанки. Я привезла прямо з Прикарпаття, жіночка там так робить такі прекрасні, дуже красиві.
Угу. Прям з вигоди?
Так, з Вигоди, да, селища, да, з мого селища.
Прям з твого Клас.
Далі, я привезла декілька ювелірних прикрас від бренду «Сорока» і бренду «Пташка». Мені подобається, я сама ношу і людям.
Угу.
От. І я привезла дуже незвичні лоти. Я привезла великі пачки чаю з Укрзалізниці бойового, <laughs> щоб ви могли запросити друзів, наприклад.
Клас.
І от я думаю, що завтра якраз буде чай розіграний, буде мотанка розіграна і ще якийсь лот або прикрас ювелірна, або, можливо, футболка, побачимо. І у Вадима ще окремо є майстрині, мисткині, просто, я не знаю, я тепер фанатка, я не знаю, скуплю в них все на світі. Плетені з бісеру намиста. Вони такої якості, вони такі класні, вони такі красиві, здоровенні такі, просто силянки, гердани. Я не, ну, це вау, а деякі навіть з сережками. Я <laughs> всі там передивилась, думаю, боже, яке класне, я хочу сама це все забрати.
Все, нічого не розіграємо, все моє.
Я, ну, так хочеться, але їх не продають.
<laughs>
Мені кажуть, це все для донатів, типу, сама собі потім купиш, замовиш, тобі сплетуть. Типу, і все, і мені їх не дають, і вони класні, і хусточки. У них якісь модні, якоїсь дизайнерки, там авторські, красиво упаковані такі. І були декілька каблучок, зроблені з гільзи, прям такі красиві зроблені.
Ух ти.
Вона манюсінька, вона безрозмірна, але в неї замість от такої там якогось камінчика чи чого, прям жопа гільзи.
Угу.
Це так красиво взагалі. Ну, коротше, лоти топові, дуже цікаві.
Друзі, тому ходіть на концерти ще раз, а особливо на українські концерти тут, в Канаді. Дякую. Це була Alyona Alyona. Слухайте UCAN Radio, підтримуйте Україну. До зустрічі. Па-па.
You're listening for UCAN Radio.